Катюш, це твій будинок?
Так, це мій будинок.
Ці місця розруха, і дуже важко було згадувати і бачити це наяву.
Як ви це пережили? Ви були тут?
24 лютого я встала від взривів. Над моїм домом просто пролетіло в сторону аеропорту 11 літаків. Це було дуже страшно. Все горіло, були взриви кожні 5 хвилин. Все гучніше, гучніше, і вже просто нерви не витримували. А мій середній син аж до рвоти. Моя дитина так боялась цих взривів.
Стрес.
Ну, це жахлива травма для дитини.
Син старший бачив ракету. Я розуміла, що тут неможливо більше залишатись. Я свого чоловіка, ми вже не жили разом, але я його дуже благала вивезти. Чоловік нас вивіз. Ми їхали, чесно, я закрила очі, дітям вуха, і я просто молилася, тому що я не вірила, що ми виїдемо. Ми вже чуємо гул танків. Колона почала гражданські автомобілі розстрілювати. І чоловік розвертається. Я не знаю, куди він їхав, яким. Просто я вже все. Я попрощалась з життям. Ми їхали на зустрічній полосі, летіли вертольоти, їхали танки.
На ній троє дітей. Я не знаю, як вона витримала все це. Ну, це шок, шок.
Ми виїхали в село, тут неподалеко 150 кілометрів. Я прожила в селі 3 тижні, дітей та маму залишила в селі. Я повернулася до Києва, все своє життя почати заново. З 25 лютого я жила з думкою, що я втратила все. І автомобілі, і дім, і речі, повністю все. Як тільки звільнили Гостомель, я зразу ж приїхала сюди.
Ти одразу з дітьми приїхала чи сама? Угу.
Ні, тільки сама. 1,5 місяця сюди не запускали людей, тільки військових. Ну, я дуже їх попросила, і вони мене завели. Я бачила цей жах. По дорозі просто чемодани, коляски, іграшки. А біля мого дому була машина, вона просто була розстріляна з надписом «Діти». Тому я вдячна Богу, що ми живі.
Мені страшно думати про те, скільки людей там загинуло. Я не розумію, чому вона так хотіла туди повернутися. Скажи, будь ласка, а що взагалі було з будинком? Що ти побачила, коли повернулася?
Коли я зайшла в двір, <laughs> цього забору не було. Тут був приліт міни, тут був прильот міни. Я зайшла на перший поверх, і я просто стояла. Нема вікон. Я знімала це все, можу вам показати, в якому стані був будинок. Перші секунди, коли я заходжу додому.
О, Боже.
Все грязне, брудне, розбите, розтрощене, все в тріщинах. Там не було комунікації, я возила з собою воду, тряпки і потихеньку все сама вбирала. Скільки я не робила генеральну уборку, я постійно знаходжу скло. Це моторошно, коли ти згадаєш.
Так, повертають тоді.
Спогади зразу, да?
Я думала, що я не зможу тут жити. Була думка мені продати дім, але коли я бачила, як люди самі виходять, замітають вулиці, настільки в нас сильна країна і люди, що так швидко воно почало оживати. І це мене дуже-дуже надихнуло. Ми почали ремонтувати дім, не дивлячись на те, що тут було. Я хочу жити в цьому будинку, це наш будинок, це наше життя.
Молодець. Я Катю розумію. Я за те, щоб все ж таки відбудовувати свій дім. Спогади треба перекривати позитивними емоціями.